Ти довбаний егоїст. Є таке відчуття? Якщо я поставлю себе на перше місце, мене вважатимуть егоїстом. Ось чого всі бояться. Тому біжуть допомагати іншим, коли самим потрібна допомога. Поживуть так деякий час і привіт вигорання. Тік так, друже. Ставити себе на перше місце – це не егоїзм, це турбота про себе. Це створення простору, де ти дихаєш. Це можливість зберігати і накопичувати енергію для себе і тих, кого ти любиш. Ти не стаєш егоїстом, коли дбаєш про себе. Ти стаєш сильнішим і тому можеш підтримати інших. Ти стаєш тим, хто надихає своїм прикладом. А якщо не потурбуєшся про себе, скоро ти закінчишся і нікому не зможеш допомогти. Не соромся відмовляти іншим, коли тобі це потрібно. Хто тебе по-справжньому цінує, зрозуміє тебе. Ти не втратиш стосунків, якщо вибереш себе. Навпаки, твої стосунки стануть глибшими, чесними і справжніми. Стань центром свого життя. Тоді ти зможеш віддавати більше, не жертвуючи собою. Подумай, чого потребуєш прямо зараз, і зроби щось, щоб це отримати. Ти на це заслуговуєш. Підписуйся, тут про складні рішення простими словами.